Пане Ігорю, отож, сьогодні стало відомо, власне, про результати виборів до Європейського парламенту. Європейський парламент оприлюднив попередні результати голосування, які відбувались протягом кількох днів у всіх країнах Європейського Союзу. То що ці вибори показали особисто для вас і що зараз можемо говорити, зважаючи на те, як новообрані вже парламентарі, європарламентарі впливатимуть на будування стосунків з Україною, зокрема на те, як вони впливатимуть на підтримку України?
Перше, хочу відзначити, що попередні побоювання про правий, праворадикальний розворот Європейського парламенту, ну, скажімо так, не виправдав це очікувань. І таким чином зараз ми бачимо, що, очевидно, буде сформована та сама конструкція коаліції, яка була і в нинішньому скликанні Європарламенту. Тобто це Європейська народна партія, це Прогресивний альянс соціалістів і демократів, і це оновлювачі Європи. І, в принципі, єдина різниця у них – це, що вони втратили 9 голосів, але виходячи з того, що і так вони набирають понад 400 європарламентарів із складу в 720 євродепутатів, ну, як на мене, це не настільки критично. Ну і плюс, знову ж таки, змінюється баланс, більше все-таки частка Європейської народної партії, яка навіть наростила, а молодші партнери по коаліції втратили. І очевидно, що за такої розстановки сил збільшуються шанси Урсули фон дер Ляєн посісти знову крісло очільниці Єврокомісії. Ну і, в принципі, виходячи з її виступу, ну, вона теж впевнена в своїх шансах і в можливості знову очолити цей орган. Але, знову ж таки, цікава тенденція зараз відбувається не безпосередньо в Європарламенті, виходячи з результатів волевиявлення, а в окремих країнах, де, ну, ми бачимо справжні такі всплески зараз і електоральної активності. Ну і, знову ж таки, я думаю, що найбільшим зараз таким цікавим моментом є Франція, де Еммануель Макрон не чекав довго, а просто оголосив дострокові вибори до нижньої палати французького парламенту.
зважаючи на результати Марін Ле Пен і те, що її партія в понад ніж два рази перевершила результати команди Макрона. Тому це якраз вносить, от якщо от ми повертаємось зараз до України, оце, власне, і вносить зараз невизначеність для нашої держави з точки зору того, що наші ключові партнери всі поринають у передвиборчу гонитву. Це відбувається зараз з Великобританією, де Ріші Сунак, відповідно, ініціював дострокові вибори до парламенту, які відбудуться 4 липня. Це відбувається зараз з Францією, де наприкінці червня, на початку липня відбудуться два тури виборів. Врешті-решт, це відбувається зі Сполученими Штатами, де чим далі, тим більше починається ця електоральна гонитва основних кандидатів. Ну, єдине, все-таки, я думаю, треба зважити на те, що не вийшло от оцієї правої революції, на яку так сильно надіявся, наприклад, пан Орбан із Угорщини, а навпаки його партія Фідес отримала найгірший за 20 років результат. І це, ну, такий дуже поганий для нього особисто дзвіночок перед початком очільництва в Раді ЄС, яка розпочнеться на ротаційній основі з 1 липня і триватиме до кінця цього року. Знову ж таки, Словаччина теж здивувала когось позитивно, когось негативно, але те, що на першому місці все-таки опинилась опозиційна прогресивна Словаччина, показує, що навіть інцидент, який стався з прем'єр-міністром Робертом Фіцо і замахом на його життя, не вплинули кардинально на думку словаків. Відповідно, це і показує, що десь, от як, наприклад, в Австрії або Німеччині праві сили набирають результат. От Німеччина взагалі, там альтернатива для Німеччини друге місце, коли випередили навіть партію Шольца, ну це вагомий результат. Але, тим не менш, я думаю, що все рівно політика, центральна політика Європарламенту лишиться проукраїнською, і ми залишимось з підтримкою відповідного і органу. Ну і, очевидно, після трансформації інших інститутів і Єврокомісії, оновлення там єврокомісарів. Тобто я не очікую якогось негативу після цих виборів. Вони відбулися насправді за найкращим для нас сценарієм.
Пане Ігорю, ну але водночас цікаво почути вашу думку про результати ще в одній нашій сусідній країні. Йдеться про Польщу, де бачимо, все ж таки перемагає коаліція обивательська Дональда Туска, теперішнього прем'єр-міністра, але водночас там цікаві цифри стосовно антиукраїнської партії Конфедерація, яка, можна сказати, просто подвоїла свої результати у порівнянні з парламентськими виборами. То чи дійсно на це вплинула, зокрема, ось ця блокада на кордоні, чи якісь такі ці гасла антиукраїнські теж так мобілізували електорат цієї партії, як ви вважаєте?
Ну, по-перше, ми маємо розуміти, на чому засновувався результат конфедерації на парламентських виборах. А тоді ця партія потрапила в електоральну яму, яку її організувала тоді ПІС, Право і справедливість, коли, ну, будемо так казати, запозичила електорат конфедерації. І тоді, відповідно, партія зайняла менше, ніж її прогнозували і показували соціологи. А так вони викарабкалися з цієї електоральної ями і плюс додатково наростили так на темі блокади кордону з Україною, на цій войовничості до українського зерна. Це об'єктивно, це так, але там більше зіграла все-таки тема євроскептицизму. Бо, ну, ми маємо розуміти, що якраз на виборах до Європарламенту найбільше всього дійсно конкурували панєвропейська політика до євроскептиків. Але де, звичайно, залучалася тема, відповідно, консерваторів і там на протидію, на противагу там різним ліберальним течіям. Але здебільшого все рівно оця конструкція боротьби між Брюсселем як столицею ЄС і між національними державами, от вона, власне, оця дискусія і вилилась в відповідні електоральні результати.
Але, пане Ігорю, а чи можна, наприклад, теж вважати от друге місце альтернативи для Німеччини, яка може мати до 45 місць у Європарламенті, теж загрозою для української підтримки? І цікаво також, чи щось висловлювалися ці кандидати до Європарламенту від Франції, які теж від цього Національного фронту, чи як воно зараз називається, та чи вони якимось чином позиціонували свою підтримку і ставлення до війни проти України?
Дивіться, по-перше, щодо альтернативи до Німеччини. Так, це катастрофа з точки зору пана Шольца. Це проблемне питання зараз безпосередньо для німецького суспільства. Тобто, очевидно, що зростають зараз погляди, наприклад, боротьби з мігрантами, з біженцями, Та знову ж таки, альтернатива до Німеччини піднімає питання опанування якраз європейській політиці, як це не дивно для гаманця Європейського Союзу безпосередньо. Ну, ми розуміємо, яку роль офіційний Берлін відіграє. Але це дійсно, це проблема сьогодні, це, як на мене, є загрозливий результат. А плюс, очевидно, що альтернатива для Німеччини, вона має безпосередні зв'язки з Російською Федерацією, кремлівський режим від цього не цурається і навпаки каже, що от, так, ми з ними маємо зв'язки. Там, до речі ж, альтернатива для Німеччини навіть є певні зв'язки із навіть нацистською ідеологією, і це якраз дуже і дуже загрозливо. Але, тим не менш, я думаю, що це просто показує, що треба вирішувати низку соціальних питань безпосередньо в Німеччині, особливо в східній частині. І це показує, що німецький інформаційний простір сьогодні лишається вкрай вразливим для впливів, і соціальні мережі німецькі так само. Тому в даному моменті я думаю, що німецькій владі, причому це як і Шольцу, відповідно, з соціал-демократами, це так само і ХДС, ХСС. Зараз треба розуміти, що питання інформаційної безпеки в Німеччині має бути номер один. Що стосується Марін Ле Пен, ну, знову ж таки, вони більше грали на темі, тут навіть не України, а більше тема там тих же аграріїв, наприклад, біженці ті самі. Ну, знову ж таки, українці, але в контексті біженців. Тобто всі такі специфічні теми, але які знайшли відгук у пересічного виборця. Ну, знову ж таки, я не думаю, що якщо ми говоримо про Францію як нашого партнера, що майбутні дострокові вибори дадуть такий же самий успіх пані Ле Пен, її силі, виключно через те, що ну, двотурова мажоритарна система, ну, не пропускає вона таких радикальних елементів. Просто відсіюється вже на другому турі. Це класика для Франції, коли спочатку йде шок від результатів екзитполів, від результатів там виборів, там навіть до Європарламенту, а потім все рівно на останній оцій хвилі під час другого туру перший завжди отримує центричний кандидат. Це класика для Франції. І, до речі, щодо України, знову ж таки, так, проблема в тому, загалом, навіть не в результатах, а в тому, що інформаційний фонд буде підживлюватись часто контроверсійними ідеями антиукраїнського характеру. Це дійсно проблема, але я думаю, що з цим можна боротися.
Пане Ігорю, а про що свідчать результати лідера угорських націоналістів Віктора Орбана, які виявилися гіршими, ніж очікувалося? Зазначу, що партія Орбана набрала, Фідес набрала 44,5% і претендує на 11 мандатів у Європейському парламенті. З чим це пов'язано?
Я думаю, що, скоріш за все, з проблемами корупційного характеру всередині самої Угорщини. Тобто Петер Мадяр зміг на себе перетягнути дуже значну кількість електорату. І ми пам'ятаємо цей велелюдний мітинг в Будапешті проти Орбана, зібраний напередодні голосування. Це якраз показує, що, ну, насправді от Орбан хотів же ж нової хвилі в Європейському Союзі. Пам'ятаєте, які він твіти писав, наприклад, після перемоги Вілдерса в Нідерландах? О, так, оця нова хвиля, власне, і зачіпає зараз, як це не дивно, самого Орбана. І щоб він зараз не намагався підсунути нового зовнішнього ворога, будь то українці, будь то Сорос, будь то Брюссель, але все більше угорців зараз звертають увагу безпосередньо на корупційну складову в роботі чинного уряду. Ну і, відповідно, маємо ті результати, які є на сьогодні.
Пане Ігорю, але також цікаво дізнатися вашу думку про причини провалу зелених у різних країнах, зокрема в тій самій Німеччині, в Португалії, Франції. З чим це можна пов'язувати?
Тому що, ну, все дуже просто. Аграрії задемонізували зелений курс. І зараз вся ця тема щодо зеленої політики, вона вилилась у трактування, що це є подорожчання життя, що це є відсутність роботи. І таким чином зараз ми бачимо певне просідання зеленої ідеології як такої. Це не питання стратегічного характеру, тобто я думаю, що це тактичні такі зміни, але таким чином вплинули ці масові акції протесту і безпосередньо опозиція до Брюсселя в реалізації зеленого курсу.
Ну, не можемо вас не запитати вашої думки стосовно результатів виборів у Італії, чи тут є якісь неочікувані результати і чого очікувати від європарламентарів від цієї країни у Європарламенті стосовно підтримки нашої держави?
Ну, як на мене, брати Італії отримали гідний результат, дійсно. І, до речі, пані Мелоні називають однією з кандидатур на спікера Європарламенту. Нагадаю, сьогодні це пані Мецола.
Власне, якраз от Італія – це дуже гарний приклад правої ідеології, але водночас проукраїнської позиції щодо підтримки нашої держави як на шляху до євроінтеграції, так і протидії російському агресору. Будемо далі дивитися за їх роботою, але вони непогано протиставляють себе таким деструктивним силам, де політиканство йде попереду загальноєвропейської політики. Тому, в принципі, це якраз є представництво здорової конкуренції правих сил безпосередньо в Європі.
Пане Ігорю, а також цікаво дізнатися, то чи був цього разу теж якийсь вплив з боку Російської Федерації на вибори та і на кандидатів, і на виборців у Європейському Союзі, і чи якщо так, то наскільки він був відчутний, чи може ми ще дізнаємося про якісь скандали із такими впливами?
Та був, звичайно, і навіть на поверхні, от, наприклад, як Угорщина завалила всі соціальні мережі євроскептичною рекламою, ну, очевидно ж, не тільки там за свої гроші це все відбулося, але, ну, як ми бачимо, результат не виправдав сподівань ініціаторів цієї рекламної кампанії. Ну, хоча, знову ж таки, зараз проросійські сили будуть говорити про дійсно певний такий правий переворот, що Європарламент вже не буде таким, як раніше. А от зараз доволі гучна теза, от Європейська ж народна партія, вона ж мейнстрімова, вони ж побачать, куди йде курс, і тому вони самі змінять повністю цю політику. А от, ну, це дуже часто зараз проросійські політики використовують відповідну тезу. Але, як на мене, це дійсно, це зараз, по суті, провал вкидання мільярдів, реально мільярдів євро в кампанію євроскептиків. Зрозуміло, що вони будуть все рівно говорити, і їх голос буде звучати, але вони не отримали найголовнішого результат на виборах. Тобто це чергова електоральна поразка Російської Федерації за межами самої РФ.
Загалом, пане Ігорю, ми можемо розраховувати на те, що в цій каденції Європарламенту збережеться все-таки проукраїнська більшість.
Абсолютно. Тобто та конструкція, яка працювала в попередньому скликанні, вона буде працювати і далі, і ті контакти, які вже напрацьовані, вони будуть працювати і далі. Єдиний нюанс, знову ж таки, що це ж все-таки двосторонній процес, тому і ми маємо не забувати про наше домашнє завдання щодо впровадження реформ, боротьби там з корупцією і так далі, і тому подібне. А з європейського боку, я ж кажу, що ті результати, які ми отримали, вони вселяють надію, що в наступні 5 років ми будемо мати також стабільного партнера.
І на сам кінець, тому чи можна вважати, що саме ці європарламентарі, які були обрані вчора, приймуть Україну в Європейський Союз?
Ну, зважаючи на те, що мова зараз серед європарламентарів все-таки всі казали, ну десь Україна там 2030 рік стане членом ЄС. Ну, як на мене, зараз на конкретних європарламентарів у них буде завдання провести реформи, необхідні для подальшого розширення Європейського Союзу з 27 до 36 членів. Ну і, звичайно, в авангарді цього процесу безпосередньо є Україна. Якщо оцей новий склад Європарламенту зуміє в тому числі і зробити власне домашнє завдання, а всю майбутню п'ятирічку, звичайно, це буде взаємовигідна ситуація як для нас, так і загалом для Європейського Союзу.